Як перевірити електромережі, що ви вклали в себе в будинку, змонтували? Ми завжди, коли монтуємо електромережі, і ми знаємо, бо де у нас вимикачі і де у нас точки освітлення, ми їх всі порозставляли так само з розетками. Ми монтуємо тимчасові е, вимикачі, тимчасові розетки, аби от у мене є вимикач, я знаю, що він повинен вимикати ось цей цоколь, оцю лампочку. Вимикаємо, вмикаємо, вимикаємо, вмикаємо. Я про що? Про те, що завжди, щоб бути впевненими в тому, що ваша електромережа працює правильно, що ваші вимикачі знаходяться там, де потрібно, і вмикають ті точки, які потрібно, просто змонтуйте тимчасові вимикачі та тимчасові розетки. З приводу тимчасових розеток це також зручно е, в процесі монтажу саме для робітників, що будуть це виконувати, або, можливо, ви самі, тому що завжди можна е, кудись ввімкнути той будь-який інструмент. Ну і чайник поставити, кофе попити.